Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вивантажили надходження порядка 20 одиниць техніки. Відправляємо вже пустий контейнер назад в Гданськ здавати в порт. А зараз коротко оглянемо, які саме трактори до нас прийшли в цьому надходженні. Власне, більшість малюків від 15 і більше кінських сил. А тепер давайте по черзі глянемо, що саме ми отримали. Kubota B1502, просто стан неперевершений. Куботою ми захоплюємося, як вони вміють зробити лакофарбове покриття, дуже стійке. Ось бачите по шасі. Але, направду кажучи, і власник, мабуть, цього трактора за ним добре слідкував. Ціни на трактори вже знімемо завтра, бо почали сьогодні комплектувати вже. Деякі трактори навіть на колесах нам прийшли. А з цінами вже коли порахуємо собі вартість і тоді озвучимо завтра, післязавтра будемо знімати огляди, власне, з цінами. Kubota Asti 155 теж в хорошому стані. Дуже хороший стан, напрацювання 291 мотогодина. Ми не стверджуємо, що це є правдиво, але ми показуємо вам, як воно приходить до нас на майданчик VRM-Техніка Івано-Франківськ. Дуже цікавий трактор. Yanmar K16, це вже після останньої серії, власне, К. І Yanmar 438 мотогодин, гідропідсилювач керма. Ще додатково якусь встановили вони, японці, електронну блок управління. Виведені всі кабелі наперед, мабуть, там була сівалка або якийсь інший агрегат, який, власне, агрегатувався попереду трактора. Yanmar F155. Бачите, високі бортові, високий кліренс. Теж цікавий трактор. Всі оці малюки в цьому куточку вивантажені. Тут маємо в неперевершеному стані Kubota X20, особливість пам'ятаєте, 4 циліндри, чотирьохциліндровий трактор.
Потім задньопривідний трактор у межах 4000 буде коштувати, 17 кінських сил Kubota. Задні колеса є високими, 22-ми. Значить, хороший кліренс теж. Kubota GB 155 має зауваження по капоту, відразу бачимо, але в цілому завівся він просто з півоберта. І це є остання вже серії GB. Це рік 2005, а на дисках от стоять вже хлопці готують. Це шостий рік, другий місяць 2006 року. Отакий тракторець малюк в цьому надходженні. Повнорозмірний F20 Yanmar. Важкий великий трактор, бачите, яка рама, мости, вага понад тонну. Kubota А15, це якраз попередник А155. Власне, Kubota А15 випускалася до 93-го року, а Kubota А155 серія випускалася до 96-го року. Потім пішла серія GB. Власне, ось і GB у нас є 16-й, теж в чудовому стані. Давайте глянемо, що тут. Тут 844 години напрацювання. Теж повнопривідний вже є Kubota B1702, такий як задньопривідний, тільки на повному приводі. І до якогось з тракторів прийшла ґрунтофреза з регульованою віссю. Можна зміщати в сторону, ну, можливо, десь в ягідних господарствах така ґрунтофреза буде цікавою. Бачите, який стан ножів на ґрунтофрезах. В хорошому, хорошому стані ґрунтофрези прийшли. Напрацювання Kubota А15 965 мотогодин. Дуже чудовий Yanmar АФ 120 на 20 кінських сил. Дивіться, по шасі. Взагалі жодних слідів ні корозії. Трішки потертий капот, як завжди, японці заливають з металевих каністр солярку і таким чином пошкоджують лакофарбове покриття. Найменший трактор, і вже можу сказати, що самовивозом Kubota B6000 повнопривідна, правда, двохциліндрова, буде коштувати в межах 3,5-3400, можливо, навіть. Ну, остаточну ціну вже скажемо завтра. Але такий малючок найменший з того, що є. Походу, тут 12 кінських сил цього трактора.
Власне так, 12 кінських сил. І наступний L. Всім знайома улюблена серія L1 205. Надзвичайно надійні трактори. Функціональні. Коробка реверсного типу, функції розвороту на місці, рівень горизонту вже було в цих тракторах, а вони випускалися до 91-го року. Можете собі уявити. От бачите, все є в цьому тракторі. І дивіться, яке от корозії просто на шасі немає. І є теж фаркоп. Зверніть увагу. Наступний трактор — це є попередник L1 серії, серія L1802. Цікава модель. Запевняли японці, що дуже хороший технічний стан. Ну, вже зберемо і перевіримо. Вперше завезли цей трактор, але десь на теренах України не один такий трактор їздить. Наші читачі, підписники писали про надійність цього трактора, тому ми вирішили теж попробувати і протестувати, ну і відповідно, підготувавши, продати цей трактор. Тут на колесах вже GB200, це є 20-сильний трактор GB серія. На диску що, 2000 рік бачу. Дуже хороший стан. 334 мотогодини. Візуально хороший. Щось японець намагався, мабуть, покращити. Але треба ж спочатку помити. От в такому стані вони до нас приходять. Yanmar AF 18 пошкодили трішки при вивантаженні, але чудовий стан. От вже фрезу навіть встигли хлопці причепити, бо декілька фрез прийшло зібраних. Хороші ножі, хороші ножі на ґрунтофрезі. Дуже жвавий трактор. Отакий на 18 сил, на 20 сил. І ще новіший АФ також на 20 сил. L1 205 вже показували. Тепер йдемо, що ще тут залишилося. GT5. Це ж наступний трактор серія GT після X. Новіші роки. На диску 93-й, якщо це від нього хлопці поставили вже 4 циліндри. 23-25 коней, хто як каже, на таблиці глянемо і скажемо вам точно. Yanmar AF 222 на 22 кінських сили. Коробка реверсного типу. 322 мотогодини. Ну, подивимося, зберемо. Також цікава модель. І середньорозмірний тракторець, але вже більший.
Подивимося, завтра постараємося всі покласти на колеса та вже почати перевіряти, тестувати. І ще один, от вже фрезу начепили. МТ-165 Mitsubishi на 16 кінських сил, коробка на реверсі. Цікавий трактор, буде цікава на нього ціна. От ще декілька ґрунтофрез стоїть. Хороші ножі на ґрунтофрезах бачу. І от маленька ґрунтофреза до B6000. Власне, тут ми розвантажуємо і скоро зробимо вам презентацію нашого сервісного центру, який от за тими деревами буде вже готовий, де ми будемо надавати послуги з обслуговування техніки. Не тільки обслуговувати ту, яку ми отримуємо, а і по можливості допомагати власникам японських тракторів. От порядка 20 тракторів, ми самі вражені кількістю, яку змогли японці нам завантажити в цей контейнер. На перший погляд трактори в хорошому стані. Великий вибір малюків. Повторюся, від 15 кінських сил до 20, просто там порядка 15 тракторів. Ну і десь 5 тракторів вже повнорозмірних. Теж можна, приїхавши до нас, оглянути, протестувати і вибрати собі оптимального помічника. Отакі середньобазові 20 сил, 18 сил, коробка реверс, а от коробка на GB не реверс, механіка, як зазвичай, три швидкості, задня і бачу три режими. Не два, як в менших тракторах, а три режими. Гідропідсилювач, функції розвороту на місці в більшості GB-шок є, і детальніше вже будемо оглядати з цінами. Сподіваюся, завтра, післязавтра знімемо такі огляди. Підписуйтеся на наш канал. В цьому році очікуємо ще безліч надходжень, не тільки в Івано-Франківськ, а й в Рівне порядка 3-4 контейнерів, та в Івано-Франківськ стільки ж. Ми отримаємо ще в цьому році, будуть і більші моделі, і на 30 сил, і більше, і з кабінами. Тому не пропускайте наші огляди. Контакти з номерами телефонів та адресами будуть в описі до відео. Ставте вподобайки, не забувайте цього робити. Коментуйте, запитуйте. Завжди раді вас бачити на нашому майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, що в селі Угринів, вулиця Галицька, 29 Б. Завітавши до нас, самі зможете переконатися в якості та надійності японської техніки. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!